Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Боня и Персик. Ми знаходимося на Тенеріфе, готель Tamaimo Tropical. Зараз, поки ми чекаємо трансферу, ми вже виїжджаємо. Я вам зніму короткий огляд і розкажу про сам готель. Ось зразу поруч з готелем ви можете побачити Los Gigantes. По цим сходам праворуч піднімаєтесь, йдете хвилин 15-20. Класний пляж з чорним піском, є ближче, але там галька, ліворуч є зупинка. І так, пішли. Це лобі готеля, такі кактуси, зупиночка. Про сам готель. Спочатку, коли ми заселялися, нам дали на четвертому поверсі. Зараз покажу ресепшн, працює 24 години. Тут представники, можна також орендувати автівку. Я образилась, в мене немає досвіду 2 роки, мені не дали автівку. Також тут ви можете придбати подорожі, але я все купувала сама. Ось таке лобі. Зараз вам покажу огляд з лобі. Так, продовжую. Не в захваті від готелю. Я думала, що то я зажралася, але спілкувалася ще з деякими людьми. І зрозуміла, що не лише я. Тобто трошечки ми засмучені за такі гроші. Ось один басейн, це тиха зона якраз звідсіля. У нас був на нього огляд. Наш балкон виходив саме на цей басейн. Там знаходиться бар з перекусами з 12 до 6 працює. Тут сам бар. Більше трьох келихів в руки не дають, причому наливають неповні келихи. Коли просиш налити повні, вони кажуть, що вибачте, у нас камера, нам не дозволено. Так, зараз трошечки заблукала, отак ідемо вниз. Ні, все ж таки я заблукала, але гаразд, заблукала, отам от вихід вниз. Зараз покажу, тут знаходяться кімнати і сама подивлюся. Якраз ось тут ми жили, така центральна вуличка між двома корпусами, зараз все оглянемо. І так, нас заселили на четвертий поверх з стаціонарними кондиціонерами. Це такі дирки, які великі, от в Єгипті ми таке зустрічали, але насправді воно нічого не працювало, не дуло толком. І коли ми включили, звідтіля пішов сморід туалету. Я тричі ходила на ресепшн і потім попросила змінити нам номер, на що мені відповіли: вибачте, мадам, ми не маємо вільних кімнат. Кажу, це не моя проблема, міняйте, і нам поміняли. І ми були задоволені. Ось такий дворик, який ділить на дві сторони сам готель, тобто є два басейни, два корпуси. І ось тут нормальні кондиціонери, а отут якраз оці стаціонарні. Зараз спускаємось у дворик. На жаль, можливо, я не встигну вам вже показати їжу, тому що у нас виїзд о 1:15, за 15 хвилин до трансферу треба бути на місці, а обід починається о першій. Достатньо незручно, тобто до 8 ранку ви навіть не можете попити кави.
Немає чайнику, немає кави. Ну, зранку хочеться на балкону попити кави. Єдиний плюс — поруч Lidl. Купляла холодну каву і її пила. Зараз покажу просто, ось спускайтеся, і ось тут буде столова. Ось так вона виглядає. Зараз там іде підготовка їжі. І також є на вулиці. Їли на вулиці, тому що дуже душно, не дуже затишно в будівлі, хоча й на вулиці є місця, де досить не затишно і душно. Зараз покажу вам тихий басейн, голосний басейн. Жили в отій кімнаті, там якраз зараз іде клінінг. Отут такий гарний дворичок. І можна піти або вперед, або назад і вийти на будь-який з басейнів, на будь-який корпус. Зараз пройдемося. Ось цей дворик такий гарний. Будда, дерева, все гарно. Тут найспокійніше, найгарніше, мені досить сподобалося. Це перший мій досвід життя на першому поверсі. Я зазвичай не люблю перший поверх, але тут я не пожалкувала, лазила прямо з балкону. Ось зараз покажу вам, знаходиться більярд. Здається, платний, але не впевнена, можливо, монетку кидати, тому що тут, да, 2 євро коштує. Так, ось так виглядає басейн. А як я і казала, люди зночі тягали під вікнами у нас шезлонги, що достатньо незручно. Тобто з вечора їх всі прибирають, а зранку люди, щоб зайняти шезлонг і парасольку, тягнуть їх. Проходить анімація. Якби. Насправді, як для мене, ну, дуже нудно, тому що до пляжу треба йти, а сидіти біля басейна, хлюпатися в воді, ну, це трошечки не для мене загорати, от як люди. Але тут достатньо багато англічан, які лежать, приїжджають, насолоджуються просто сонечком. Якщо вас влаштовує просто лежати біля басейна, їсти, пити, то готель буде непоганим. Якщо, звісно, придиратися до всього, то можна знайти. Да? Аніматори прикольні, веселі. Ось зараз я вам покажу перекуси. Тобто тут з 12 до 6, саме тут перекуси. Єдине, що прикольно, весь час є морозиво. Так, що тут у нас є? Якийсь кексик. О, зазвичай такі холодильнички є морозиво порційно, фрукти. До речі, можна взяти декілька бананів буде з собою на перекус. Так, супер. Що далі йдемо? Тут зазвичай якісь чіпси, лаваш, овочі. Так, ідемо далі. Овочі, картопля фрі, нагенси і можеш зробити собі гамбургери. Тобто ось так от це виглядає.
Меню завжди майже однакове, трохи змінюється, але в принципі тут за столиками можна посидіти. Якщо ви живете не на першому поверсі, це бар, бачите, черга, весь час черга, тобто треба стояти. І більше трьох келихів не візьмеш, що так виглядає басейн для гри в футбол. Ось тут буде туалет, ось сюди прийти, якщо ви не хочете якби йти до себе в номер. Так, зараз обходимо по колу і покажу вам інший басейн, інший корпус. А також стосовно бару. Ну, асортимент такий собі, скажімо, 4 коктейльчики на вибір, 4 лікерчики. Те, що входить в систему All Inclusive, кола, Фанта, Спрайт. Ну, мені здається, це не кола, Фанта, Спрайт, щось порошкове, але все ж таки також порошкові соки. У столовій зранку є соки, є кава, немає коли. В обід є кола, за каву не пам'ятаю, немає соків. Увечері є все. Один раз навіть був день суші, ну, плюс-мінус непогані суші. Стосовно їжі сильно великих претензій в мене немає. Ось я обійшла по колу, зараз пройду через дворик ще раз і підемо, подивимось на інший басейн. Якби плюс-мінус їсти можна, коли один кухар ще більш-менш нічого, інший, звісно, у мене є претензії до спецій. Ну, оце особисто на мій смак. А, в принципі, меню майже однакове весь час. Паелья, нагінси не завжди, що там м'ясо, риба є. Якби якісь тістечка, але тістечка, thank you so much, але тістечка зазвичай такі на смак майже однакові всі. А фрукти зазвичай нарізані, тобто ось ми вернулися на горі ресепшн, ось сюди підіймаємося, це столова, і зараз ідемо на інший басейн. Так, що ще стосовно їжі? Паелія або з морепродуктами, або якісь макарони, паста, це завжди є, картопля пюре, нагінси, запечені овочі, це завжди є, тобто соуси, помідори, огірки, листя салата, як завжди на сніданок омлет, смажена яєчня, варені яйця. Ну, якби, в принципі, голодними не залишитися, але сказати, що воно це ну прям дуже смачно, я не можу. Якби чесно, я не задоволена готелем, стулка піді мною зламалася, душ на мене впав, двері на балконі відпадала. Ну, як би сказати так, що якби треба трошечки оновити. Але якщо просто переночувати, чом би ні. А також виходимо в другу половину, тут є туалети, якщо вам потрібно. Тобто всього два туалети і такий величезний бар. Да? Не знаю, яка тут ввечері має бути черга. Тут якраз проходить анімація, вечірнє шоу. І якщо ти тут, то за їжею треба йти на той басейн. Тут більш галасно, тому що тут ось сцена, анімація, бінго, якісь дитячі ігри. А якраз отой на півкруг це також ресторан, ви можете побачити, да? І он там столи.
І отакий ось басейн. Спершу поселили нас отам десь на горі на четвертому поверсі. Знов таки бар. А на барі знов таки черга. Да, бачите? Всі парасольки, всі шезлонги зайняті. Досить спекотно, рекомендую той басейн, там більше затишку. Також відкривається ввечері друга частина, і якби бар ділиться навпіл. Ну, в принципі, це все, що є. І також ви можете купити якісь коктейльчики за додаткові гроші, або якщо вони по системі All Inclusive. Також можна набрати водичку тут, газована, не газована, холодна. А це і весь готель. Ось так він виглядає. До речі, з цього корпусу, якраз коли нас тут поселили, у вас якраз вигляд на Лос Гігантес. Ви виходите із коридору або з вікна спальні, видно Лос Гігантес. Ось так во. Вирішуйте самі. Я для себе зробила висновок, цей би готель я більш ніколи не повернулася. На Тенеріфі я побачила майже все. Дуже рекомендую Лоро Парк, особливо відвідати виступ морських, здається, тюленів чи щось таке. Оцих. Були на касатках, були й на дельфінах, і на папужках. Все це є, чи буде на нашому каналі, ми все це зазняли, але ось морські тюлені — це було дійсно найкраще з того, що є. Сам парк гарний, але його достатньо важко обійти за весь день, якщо ви хочете відвідати ще всі шоу. Тобто це гарний зоопарк з гарною зеленню. Також піднімалися на пік Тейде. Також, я сподіваюся, буде відео. Дуже важко, але, ну, особиста моя думка, воно того не варте. Але це безкоштовно, ви можете забронювати, тільки бронюйте заздалегідь. Безкоштовно є спеціальний сайт, де можна отримати дозвіл. Лише 200 людей на день отримують цей дозвіл, щоб ви знали. Будівля чотирьохповерхова. І ось так вона виглядає. Зараз повертаємося на ресепшн. В принципі, все, що знала, все вам розповіла. Якби дуже класні є пляжі з жовтим піском, але стосовно того, що тут недостатньо зручна локація, досить далеко. Окрім Лос Гігантес, тут немає нічого, маленьке поселення. В принципі, ходити, дивитися тут нічого. Вам або знімати, точніше, орендувати автівку, кращий варіант, або їздити автобусом. Але автобусом достатньо, наче невелика відстань, але довго. Да? 37 кілометрів, 2 години ми їхали в Лоро Парк. Ну, якби так собі задоволення, ще й по серпантину.
Так, ну, столова вже майже відкрита. Ні, не відкрита, але ось так вона виглядає. Я так гадаю, що я не встигну все ж таки засняти це все. Але зараз розкажу вам вкратце про столову, щоб ви знали, тут завжди хліб, ось його видно. Напої три стола, раз, два, і ось там третя стійка. Також вино, пиво є в ресторані, можете брати. Отам от основні скопичення їжі. Там якраз берете. Є ліфт на ресепшн, або можна піднятися пішки. Всім дякую. Ви були на каналі Боні Персик, а ми були в готелі Tamaimo Tropical на Тенеріфе. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Бувайте!